Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо державного сприяння у фінансуванні проекту "Будівництво каналізаційних очисних споруд продуктивністю дві тисячі кубометрів на добу в місті Сторожинець Чернівецької області. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо спрямування додаткової державної дотації Селятинській, Конятинській, Усть-Путильській сільським та Путилівській селищним радам на покриття диспропорцій у місцевих бюджетах, які виникли у зв'язку із зменшенням доходів загального фонду місцевих бюджетів. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо встановлення ставки податку для лісових земель два відсотки від їх нормативної грошової оцінки та зарахування до бюджету громад сто відсотків рентної плати за спеціальне використання лісових ресурсів. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо облаштування спортивного ігрового майданчика на території філій "Самаківська гімназія" опорного закладу Конятинський ліцей Конятинської сільської ради Чернівецької області. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо розробки державної програми сортування, утилізації та переробки сміття в українських селах та містах.